Як жителям села, вам важливо те, що в селі щось робиться, чи вам важливо, хто його робить?
І важливо, і хто його робить, і як.
Чи ви хочете вияснити, що хтось десь щось украв?
Да.
Будь ласка, в прокуратуру, в суд і з'ясовуйте.
Короче.
Добре. Я ніколи не думала, що опинюся перед камерою в такому контексті. Хотілося б більш урочистої події, але я вже просто не можу мовчати. Настав час брати відповідальність. Я жителька села Богданівка Броварського району, Бражевська Ніна Вікторівна. Моя мета проста. Я хочу жити в своєму селі, а не виживати. Вся історія почалася з утворенням Великодимерського ОТГ і Богданівського старостинського округу, очільником якого став і є дотепер Юрій Васильович Безпалий. Чому саме він і яким чином він став на цю посаду, достовірної відповіді я і, мабуть, ніхто з нас вже не дізнається. На той час я була неповнолітньою, тому до політичних справ не мала відношення взагалі. З початку його каденції і до весни цього року я не чула про нього нічого. Ні під час підготовки села до воєнного стану, ні про діяльність під час окупації села, ні про його вплив на відновлення. Але раптом через 3 роки мовчання Юрій Васильович з Божого дива вирішив, що пора й до народу вийти і поговорити. Перша зустріч села відбулася 21 квітня 2024 року. В соцмережах набула розголосу як дебати між Юрієм Васильовичем і Юрієм Миколайовичем, попередником нашого старости. Так як до цього пан Безпалий не мав жодного зв'язку з нами, як з жителями, очевидно, що на зустріч з усього нашого населення прийшло до 15 людей, більшість – працівники сільської ради. Староста організував зустріч на стадіоні, Юрій Миколайович ці збори проігнорував, і ми мали змогу поговорити про наболіле. Зізнаюся щиро, як він виглядає, я дізналася вперше тоді на стадіоні. Не бачила його до цього жодного разу. Вперше тоді і дізналася про діяльність Антоніни Kornienko. Вона фільмувала першу зустріч. Саме завдяки їй більшість села дізналися, що ці збори були взагалі. На стадіоні підіймалися такі питання. Відбудова головної дороги, де Юрій Васильович більше спирався на можливість ямкового ремонту доріг і на те, що звернення до виконавчого комітету вже готове, тобто питання стоїть на моменті завершення. Питання школи і модульної школи, на яке він був не готовий відповідати, але роботи почнуть в травні місяці. Питання від односельця, чому тоді було добре, а зараз гірше, що на мене цілком описує тематику зборів. Це питання у кожного в думці, шкода, що про це говорять лише одиниці. Була пропозиція від громади, не від старости, про організовану зустріч активістів для підготовки питань села для винесення на сесію селищної ради. Було питання очистки води в сільському бюветі. Питання про дорожні знаки. Після зустрічі я пішла натхнена, що ось, нарешті, робота почнеться. Пройшли тижні, потім місяць, потім півтора.
Через півтора місяці почались роботи модульної школи. У липні Юрій Бобко в соцмережах підняв питання робіт в селі знову. Народ його підтримав. Юрій Васильович як не старався виправдовуватись, що не читає соцмережі, все ж реагує на часті звернення Юрія Бобка і організовує другу зустріч. Вже не на стадіоні, в центрі села, з надією, що людей буде більше. 21 липня 2024 року відбулися повторні збори. Почалися вони відразу з зауваження Юрія Бобка, що під час таких зустрічей повинні проводитись протоколи, мають бути офіційні підтвердження того, що зустріч відбулася і людей було почуто. На що Юрій Васильович сказав, що це живе спілкування не для протоколів і не для камер, посилаючись на відсутність цього разу Antonina Kornienko. Я була присутня на тих зборах, була свідком і учасником діалогів. Зараз говорю як очевидець і беру відповідальність за свої слова. Коли пан Безпалий звернувся до села, щоб вислухати їхні питання, у мене сталося дежавю. Почали лунати ті самі питання, ті самі відповіді. Відбудова головної дороги – питання відкрите. Питання школи і модульної школи – питання відкрите. Було питання очистки води в сільському бюветі – питання відкрите. Питання про дорожні знаки – відкрите. Питання про рейсовий автобус в нашому селі – Я особисто щиро розізлилася на позицію старостату, бо все, що чула громада, питання є, питання відкрите. Хто і яким чином його закривав чи буде закривати, нам не сказали. Також саме по собі виникло питання, яке буквально лежало на поверхні. Хто фінансує відбудову нашої інфраструктури? На що була часткова відповідь, що відновлення відбувається за рахунок іноземних інвесторів. На прохання надати звіти пророблених робіт ми почули відповідь звернутись до нього особисто в прийомний день. Кому цікаво, він відповість. Особисто я не розумію, в чому проблема опублікувати звіти і зробити все прозоро, без інтриг і загадок. Для Богданівського старостату моя позиція є незрозумілою. Люди розійшлись, не почувши нічого корисного. В подальшій приватній розмові, що сталася 26 липня 2024 року, пан Безпалий звинуватив мене в тому, що через мою себто-агресивну поведінку люди розійшлися, бо їм було нецікаво слухати наш з ним діалог. В приватній розмові підіймалося питання рейсового автобуса для нашого старостинського округу, і це вже третє звернення від громади до старости з цього питання. Лише з третього разу Юрій Безпалий в телефонному режимі в моїй присутності задав питання пану, який безпосередньо займається цим питанням. На що була відповідь – нерентабельно. На мої питання до старости, чи допоможуть листи зі зверненням односельчан вирішити це питання, організацію підписів готова була взяти на себе. Я почула заперечну відповідь. Наша з ним приватна розмова відбувалася не в кабінеті, в який так люб'язно він всіх запрошував на зборах, а на вулиці. На питання про фінансові звіти він мені не відповідав чітко. Про те, хто, коли, за яке фінансування починав роботу елементарно відбудови школи, амбулаторії, він мені не казав.
Єдине, що його цікавило, для чого мені ця інформація? У мене зустрічне питання. Ця інформація є секретною? Як небайдужа жителька села, я хочу знати і маю на це право, опираючись на закон України про доступ до публічної інформації, головною метою якого є прозорість і доступність. Звертаючись до старости, я користувалася своїм правом згідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні статтею 54.1, за якою староста уповноважений селищною радою діяти в інтересах жителів відповідного старостинського округу. Тобто я і кожен житель села Богданівки у питаннях, які цікавлять його інтереси і інтереси села, мають звертатися до Юрія Васильовича як до комунікатора між народом і владою, що також прописано в законі України про місцеве самоврядування. Наша з ним розмова закінчилася приєднанням іншого співробітника старостату і пропозицією до мене на волонтерській основі разом з ними робити звіти роботи, які я так хочу побачити. Я погодилась. Наступна наша зустріч була домовлена на 2 серпня 2024 року, де я мала представити за думкою старостату нариту інформацію. Вони щиро переконані, що я копаю під них. Насправді, я просто не бачу продуктивних результатів їхньої роботи. Дану зустріч я записала на диктофон. Вона була короткою і неприємною. Запис цієї розмови вже опублікований на тікток-сторінці Антоніни Корнієнко і розлетівся в соціальних мережах. Відповіді на мої питання були надані через крик. Знову на вулиці. Знову я одна проти двох масивних чоловіків. Головне питання
Не угукайте.
А то що?
Да ви просто вже угу, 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 угу. Вам говоряться реальні речі, ви розумієте чи ні?
Я да. Дня фінансування відбудови амбулаторії в нашому селі вони лишили знову відкритим. Я поїхала в амбулаторію сама. Мене там зустрів доброї душі чоловік, що є на посаді виконроба проєкту. Вислухавши мене, він одним дзвінком надав мені первинну інформацію стосовно будівництва. Взяв мій номер для зворотнього зв'язку і пообіцяв, що зі мною зв'яжуться протягом тижня для роз'яснення подальшої інформації. Саме на таку комунікацію я очікувала від Безпалого Юрія Васильовича, а отримала її від посторонньої людини. Замовчувати таку халатність я не буду. Це не повага, це приниження. Саме тому я звернулася до Антоніни Корнієнко за підтримкою, як до активної діячки з досвідом. Отримання публічної інформації
Кошти будується амбулаторія. І де дізнатись подробиці по будівництву амбулаторії? Це входить в ваші повноваження як старости, як комунікатора, людини, яка комунікує між жителями громади і органом місцевого самоврядування?
Як комунікатора, да, тому я сказав, треба звернутися у нашу первинну медицину.
Так почекайте, так хто звернеться?
Нададуть всі відповіді на всі питання.
Вона звернеться чи ви, комунікатор?
Вона звернеться, вона ж хоче отримати інформацію.
А ви тоді для чого там? Ну, правильно.
Тоня, ти щось хочеш поговорити чи що?
Я хоч...
Приїжджай, поговоримо.
Ну, давайте.
Все, крапка.
Коли?
питань, які мене турбували весь цей час, стосовно рейсового автобуса в наш старостинський округ, стосовно фінансування і інвестицій на відбудову нашого села. Весь подальший процес і всі результати я зобов'язуюсь прозвітувати.
Вважаю, що даними темами мала займатися не я. Залишаю відкритими для роздумів такі питання. Які тоді обов'язки у нашого старости? Чи припустима комунікація з жителями села у підвищених тонах? Чи боятися мені висловлювати думку громадськості?